Вітаю усіх!
Зазвичай наш собака має вільний доступ до цієї ділянки. У вольєрі там тільки деколи. І кожного ранку нам приходиться прибирати продукти його життєдіяльності. Заміновує будь-де. Зазвичай їх обираю у відро, а сьогодні хочу використати свої старенькі знання і попробувати дослідити, а що ж, чи нема там іншого життя в собаці. Для цього візьмемо трошки каки, а остальне, як завжди. Ну що,
Отже, насичений розчин кухонної солі є, лишня сіль випала в осадок, є баночки, це от дитяче харчування, отакі о. Є матеріал. Отакі в магазині, це як на чай чи що там проціджувати ситечка. Чесно кажучи, я не знаю. Тут є крупніші, з більшими дирками, а є з мелчими. Попробуємо з більшими. Отже, що ми беремо, робимо? Так. Беремо і частина цього матеріалу викидаємо сюди. Далі засипаємо, заливаємо насиченим розчином солі. Ох, щось так забагато. Так, отже, тепер через ситечко проціджуємо.
Так, це в сторону. І засікаємо сорок хвилин. тридцять-сорок хвилин. Включив. Так. Пройшло півгодини. Дивимося, що в нас тут. Це сюди. Так, є у нас такий учбовий, учнівський, я б сказав би, мікроскоп. Це в мене така комнатушка, подсобочка така в мене. А ну, о, є вже світло. Ну що ж, попробуємо на скло поставити каплі. Щоб ставити каплі, підійде ідеально така проволочка, як ото шампанські корки закриваються. Вирівняти, зробити кружечок і ставити каплі. Ну, з грубшого, напевно, не вийде. Отже, починаємо. Так, ну я зробив отаку от з проволочки. Це трохи груба проволока. Петлю попробую цею взяти. О! От така капля висить. Угу. І дивлюся сюди. Опа! Опа! Йо-майо! Боже. Таке враження, що я вернувся десять років назад в лабораторію. Я ж не завжди був Сергій. Я був Сергій Вікторович в халатіку. Я зараз попробую на телефон зняти інший з мікрофон, з мікроскопа. А ну-ну. Угу.
Ось, зараз запис іде. Ось, ми бачимо, ось. Ви бачите, ми діагностуємо яйця гельмінтів. Тобто у моєї собачки, мого собакина, є гельмінти, які виділяють навколишнє середовище ось ці яйця. А на фотографію, зараз попробую на фотографію. Так, мене тут ще є більше, більше окуляр. Це десятка. Ну, це школьний мікроскоп, самі розумієте. А це п'ятнадцятка. О! На п'ятнадцятку ще краще видно. Ось ми бачимо, ось. По зовнішньому вигляду, так як бачимо, яйця такі круглі, груба, гладенька оболонка, то я так думаю, що це токсокароз м'ясоїдних. Це такі гельмінти, ну там самець трошки менший, до шести сантиметрів, а самка десять, а може й бути навіть більше сантиметрів. Тут важливо пам'ятати, що от як ці яйця попадуть в іншу собачку, то вже на двадцять дев'ятий день після зараження глисти нові досягають статевої зрілості і також поділя-, починають виділяти яйця в навколишнє середовище. І от так от воно йде, з покоління в покоління. Друзі, я вам показав у відео, як хорошо дослідити можна собак своїх, котів, коней, свиней. Буду також лікувати собаку свою. Потім проведу контрольне, контр-, контрольне дослідження, побачу ефективність лікування. Підписуйтесь, ставте лайки і використовуйте дані знання для власних цілей. Дякую за увагу.